Я у попередніх відео розповідав, що ми замовляли посилочку на каналі, на TikTok каналі Сучасний Господар. Він нам прислав дві порції нутрій, дві пакети шашлика маринованого з нутрії. Прислав реберця копчені і прислав е, копчене сало. Таке дуже переслоїте, дуже таке смачне. Ми пробували отаке от сало. Зараз ми шашличок наш оформили на шомпора, на края понанизували картопельку, для того, щоб наше м'ясо не сповзло донизу. Відкриваємо тандирчик, ложимо арматурку і будемо опускати наш шашличок до тандиру. О, така от красота. Він вже пахне. Він ще, ще не готовий, вже пахне. Дякую TikTok каналу Сучасний Господар за таку гарну продукцію. Друзяки, кому потрібно, переходимо до мене в шапку профілю. Також в шапці профілю буде номер телефону його, а також буде він закріплений, його канал буде закріплений під відео. І номер телефону також буде закріплений під відео. Все, закриваємо шашлик. Я думаю, хвилинок двадцять і він буде готовий, тому що нутрія дуже м'ягенька.